Гороскоп на дев'яте травня дві тисячі двадцять четвертого року для кожного знака зодіаку. Овни. Вранці вам навряд чи вдасться одразу взятися за заплановані справи. Думки будуть зайняті переважно проблемами близьких родичів. Почніть день із невеликих завдань, що не потребують особливої ретельності. Так ви поступово увійдете в потрібний ритм і далі все піде простіше. Тельці. Почніть день зі спокійних звичних занять, результат яких залежить від вас. Краще не поспішати, оскільки ви будете схильні до необдуманих рішень та імпульсивних вчинків. Варто бути обережнішим тим, хто працює зі складними інструментами та приладами, ймовірні дрібні, але неприємні травми. Близнюки. День складеться непогано, якщо ви зумієте впоратися з емоційними перепадами. Намагайтеся зосередитися на важливому, так у вас вийде не тільки виконати всі намічені справи, але й зберегти гарний настрій. Та й час для відпочинку обов'язково залишиться. Раки. Вранці буде непросто порозумітися з близькими людьми, можливі розбіжності та непорозуміння, причому напружені моменти можуть виникати не з вашої вини. Однак труднощі виявляться переборними, стосунки незабаром налагодяться. У другій половині дня знаходити спільну мову з друзями та родичами стане набагато простіше, ймовірні приємні знайомства, не виключені і романтичні захоплення. Леви. Початок дня варто присвятити домашнім справам. Наводьте порядок, позбавляйтеся зайвого, але не дуже старайтеся і не намагайтеся впоратися з усім самотужки. Можна залучити членів сім'ї, вони радо приєднаються до вас. Багато левів отримають поради або дуже своєчасну допомогу від когось зі старших родичів. Діви. Якщо ви запланували щось важливе, починайте справу з самого ранку. Здоровий глузд і практичність допоможуть впоратися з усім швидко та чітко. Перша половина дня підійде для того, щоб навести лад, розібратися з рахунками, намітити плани на найближче майбутнє. До вечора настрій може трохи зіпсуватися, тому постарайтеся закінчити все необхідне раніше. Терези. Намагайтеся зберігати самовладання. Цього буде достатньо, щоб упоратися з будь-якими несподіванками. День сприятливий для домашніх справ та спілкування із близькими людьми. А ось спонтанних покупок краще уникати. Сьогодні ви можете витратити набагато більше грошей, аніж планували. Скорпіони. Деякі плани доведеться скасувати чи сильно змінити. Постарайтеся не надто переживати через це. Якщо ви збережете спокій, то зможете зробити багато корисного, створити гарний заділ на майбутнє, розібратися із серйозними питаннями та ухвалити вірні рішення. Якщо ж ви піддастеся емоціям, то не беріться за справи, поки не заспокоїтеся, щоб не помилитися.
Стрільці. На вас чекають зустрічі та розмови, причому навіть із тими, з ким ви дуже давно не спілкувалися. Члени сім'ї та старші родичі можуть спробувати втручатися у ваші справи. Постарайтеся не сердитися, адже вони діятимуть із найкращих спонукань. Подумайте, що корисного вам могли б зробити оточуючі, і попросіть їх про це. Козероги. Навіть якщо щось піде не за планом, ви швидко впораєтеся із ситуацією, зрозумієте, як отримати користь з того, що відбувається. Домашні справи вимагатимуть вашої активної участі. Інші члени сім'ї з радістю до вас приєднаються і допоможуть, але з найсерйознішими питаннями вам доведеться впоратися самотужки. День сприятливий для покупок, у тому числі дорогих та важливих. Водолії. День буде цікавим та повним надихаючих подій. Навколо вас утворюється сприятлива емоційна атмосфера. Вирішення багатьох питань виявиться швидше і простіше, ніж ви очікували. Можна вирушати в поїздки або приймати гостей, які приїхали здалеку. Водолії, які планували угоди з нерухомістю, зроблять перші кроки до мети. Риби. Краще утриматися від прийняття важливих рішень та обговорення значимих питань. Ви схильні надмірно оптимістично дивитися на речі та фантазувати, замість того, щоб оцінити реальний стан справ. Домовлятися з оточуючими теж виявиться непросто, тому першу половину дня, по можливості, проведіть наодинці з собою.